Свято військових в Івано-Франківському народному домі відзначили 20-ту річницю Збройних сил України. Історія свята походить з 1991 року, коли 6 грудня Верховна Рада ухвалила закон про Збройні сили України. Офіційно були закладені основи існування війська правової демократичної держави. Українські збройні сили формувалися на основі демократії, гуманізму та верховенства закону. Нині армійці шліфують бойовий вишкіл, беруть участь у миротворчих операціях за кордоном. Наразі в Івано-Франківському гарнізоні розквартирована лише 114-та бригада тактичної авіації. А донедавна тут дислокувалися військові частини 38-ї сухопутної армії, які в роки Другої світової війни визволяли Прикарпаття від гітлерівської окупації. З нагоди свята багатьох військовослужбовців нагородили почесними відзнаками Івано-Франківської облдержадміністрації та Міністерства збройних сил України.
Коли Україна отримала незалежність, я свідомо пішов на те, що я прийняв присягу на вірність Україні. От, і в силу своїх можливостей я все створював для того, щоб Збройні сили України існували і були спроможні захистити в будь-який час від будь-якої агресії.